Дорогі наші друзі, любі наші діти, ми знову і знову вас вітаємо з літочком, з канікулами і запрошуємо на цікаві розповіді від Наталі Забіли. Черевик, Соломинка та Булька. Мильна булька невеличка. Соломинка й черевик йшли по лузі. Бачить, річка. Як добратись на той бік? Каже Булька. Черевичку, попливи по річці вплав, і як човник через річку нас, любенько, переправ. Ні, не хочу. По воді я зовсім плавати не звик. Тут на тебе вся надія, відмовляє черевик. Булька каже: я, признатись, вмію плавати сама, та щоб вас обох підняти, у мене силоньки нема. Соломиночко, сестричко, чи маленька ти на зріст? Простягнись на той бік річки, ми й перейдем через міст. І охоче в ту ж хвилинку, дуже довга та тонка, простяглася соломинка аж до того бережка. Переходьте поодинці, черевичку, не барись. Він пішов по соломинці, а вона відразу трісь. Черевик шовбовсь у воду, навіть хвиля розійшлась. А уздрівши цю пригоду, Булька реготом зайшлась. Реготалась, реготалась, поки й лопнула вона. І нікого не зосталось, тільки казочка смішна.